Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Російський терорист і військовий злочинець Ігор Гіркін заявив, що Туреччина, Азербайджан та Казахстан воюватимуть проти Росії. За його словами, бойові дії відбуватимуться у Сирії, Закавказзі та на Чорному морі. Гіркін не виключає прямої участі великих контингентів турецьких військ в операціях проти армії Р Ф в Україні, зокрема в Криму. Турки почнуть переходити до прямої відкритої конфронтації з Р Ф після того, як вижмуть насухо з кремлівських дивних людей усі поступки, які тільки можна отримати мирним шляхом. Після чого почнуть тиснути військовою силою. Момент вступу у війну турки виберуть з урахуванням максимальної ослабленості армії Р Ф, каже Гіркін. Першим етапом терорист називає закриття проток Босфор і Дарданели для російського флоту та постачальницьких суден, що доставляють підкріплення до Сирії. За його словами, цю акцію Ердоган може прийняти до здійснення вже цього року. Далі він прогнозує розгром російських військ у Сирії, Нагірному Карабаху та Вірменії. А тепер давайте разом подумаємо, проти кого збирається воювати незалежний Казахстан. До того ж воювати в степах. Даю підказку: шукати потенційного супротивника на карті треба на північ, північний схід та північний захід від Казахстану, зазначив військовий злочинець.